Річниця окупації Криму. Під стінами посольства Росії в Україні переселенці провели акцію протесту. На паркані амбасади вони почепили фотографії свідчення присутності в перші дні окупації російських військових у Криму. На світлинах різними мовами написано «окупант». Люди вимагали відпустити політв'язнів, звільнити Крим від окупаційної влади та припинити порушувати права людини. Загалом із початку анексії з півострова виїхало 20 тисяч людей, половина з яких кримські татари. Саме вони демонстрували зорганізований спротив із перших хвилин окупації. Голова Меджлісу Рефат Чубаров каже, за цей час 10 кримських татар убито, ще 18 викрадено. Тривають арешти та судове переслідування. Зокрема, досі покарати намагаються людей, які 3 травня 2014 року зустрічали свого лідера Мустафу Джемільова на адміністративному кордоні з Херсонською областю. Згадав про річницю окупації і президент Петро Порошенко запевнив, українська влада поверне контроль за тимчасово окупованою територією.
Україна ніколи не відмовиться від своїх суверенних прав на Крим, буде захищати усіма доступними способами права людей, які там живуть. У цьому питанні існує певний консенсус між українською владою, політиками та громадянським суспільством. У цьому ми маємо також абсолютну підтримку держав світу та усіх міжнародних організацій.
Росія бачить Крим виключно як військовий форпост. І вона все робить для того, щоб відновити ту інфраструктуру військову, яка існувала ще за радянські часи. Тому на такому форпості Росії не потрібна така кількість населення. Одна з таких прихованих завдань окупаційної влади – це витіснення людей з Криму. Вони розпочали з кримських татар.